Так, ну що, поспілкувалися трішки з людьми тут. Що ми можемо сказати? Що, звісно, ну, різні думки. Що в нас? Ну, потері є, звісно. Ну, це опять же таки, це не дозапил. Це в любого комбайна це буде, це не налите насіння. А так, щоб такого повненького, ну ось о, де не, не домолотило, трошки є. Це буде, це нормально. Це нормальна практика. Насіннячко міленьке, звісно. Ну нічого, ну комбайн, звісно, да. Не зазняв я трішки, звісно, і в роботі, він виїжджає вже. О, зараз ось показують плугу нулю. Зараз дочекаємося, хай пройде. Стела, звісно, Джонік красавчик. Трошки я з теми сплигнув, ну нічого, це треба теж глянути. Передплужнички працюють, йо-майо, красота. Грудяця вивалює. Сантиметрів двадцять п'ять законних бере. Дивіться, яка земля, ну, хоча вона, вона якась така, блін, структурна, розсипається. Ну, грудки вивалює добре. Так. Скільки? п'ять корпусів. Ну, стеле хорошо. Побачимо, як він буде назад вертатися. Так, комбайн поїхав наверх. В общем, що, друзі, не показав я вам роботу комбайна. Більше всього, а може він відтіля зараз ще раз вниз піде. То зазнімемо. Ну, такі двоякі відчуття в мене насчет комбайна, звісно. Мільйон чотириста, як на мене, він не коштує. Да, фірма, да, там покрашено, да, все заводське, плазморезом, все красиве, гарне. Але, але єсть, але. Ну, не знаю, чомусь я із своєї точки зору ним розчарований. Я від нього, звісно, очікував набагато більше. Хоча б навіть розмір, він якийсь як, як ігрушечний, мені здається. Не знаю. Малесенький, малесенький. Так, вертаємо назад зум. Не знаю, що нам тут вітер скаже. Надіюсь, чути нормально. Отакі діла. Блін, щоб, щоб його таке ще прокоментувати, зараз думки переплітаються в голові. Думаю за все зразу. Дуже багато людей, дуже багато різних вражень. Хто гарбузом не займався, це, звісно, на них враження складе непогане. Е, так як вони розказують, що плюс луна, всі вважають же чисту прибыль, на плюс, та по вісімдесят, по сімдесят, то й сімдесят тисяч з гектара. Нічого не роблено, посіяв, убрав, скажу сразу, люди, так не буває. Затрати є однозначно, да, по гарбузах затрати якісь мінімальні при мінімальних прибутках, більші затрати, більший прибуток і так далі. Тобто, ну, все воно як завжди. Хочеш взяти, треба дати. Скажем так.
Зараз трактором переналаштовується, перекинув плуг. Зараз піде в загіночку назад. Да, по втратах нормально. По втратах комбайн, звісно, працює, скажімо так, нормально. Тому що насіння маленьке, гарбузики маленькі, перебиває він його дрібненько, дуже сильно і не дрібнить. Оце б зараз би інтересно піти в бункер залізти, глянути, яке там насіння в бункері. Оце да, блін, що-то я про це не подумав. Оце треба йти туди, треба лізти в бункер. Вот. Так що такі діла. Так, я йду проти вітру, так що я зараз поки відключуся, дойду туди і тоді включимося. Так, тут зараз люди, зараз ми підождемо, людина злізе. Ми заліземо теж, глянемо в бункер. Так. Ну, що, комбайник як комбайник, завод є завод. А ну, зараз ми заліземо. Так, ну, в принципі, непогано. Що ж, опа. Опа. Так. Ну, те, що ми побачили, в принципі, я скажу, ну, нормально. Водичку включали люди. Форсуночки. Решето, мабуть, навіть не вісім, а дев'ять міліметрів. Опа. Все, в мене ручка тут чудова. Ми нею проміряємо усе. Отак. В машині є штангенциркуль, блін, потім прийду штангенциркулем, поміряю по ручці. Отакі діла. Так що, ну, вибирає, в принципі, комбайн хорошо. Да, хорошо. Але ж, ух ти, блін, як він його задер. Що там, вискочив з колії? Щось таке, йшов, йшов та не дійшов. Ну да, ну ґрунт, звісно, блін, дуже сухо. О, тут уже дискова борона пройшла у нас. Ну, обробіток це обробіток, ґрунту це зовсім трішки інша тема. Так що ми тут більше по гарбузах. TRIDAAGRO, агропідбір. Трошки людей зібралося тут. Да, дякуємо, звісно, дядькам, що вони так зібрали людей, показали, що, як, яка в них техніка. Це, до речі, все, що вони представляють, це в них все продається, є в продажі. Так що, я думаю, в Ютубі, у цьому, та, ну, коротше, в різних соцсетях багато хто де може знайти собі все, що йому подобається. І знайти цю саму ж фірму TRIDAAGRO. І вже тоді дзвонить, узнавати, що їм потрібно, що їм не потрібно.
Ну, хлопці молодці, займаються, звісно, да, молодці. Що людей зібрали, розказали, показали. Насчет цього, звісно, да, плюс. Отакі діла. А трактора зносив борозну, да? Того, що з плугом іде. Щось земля тверда, страшне. Як він ходить тут? Ці трактористи теж бідні. Люди бігають по під диски кругом лізуть. Ой, та да. Якось так. Все. Все. Ну що ж, якось так. Підійдемо глибоко розрихлювач підцеплять. Подивимося ще, як він працює. І будемо, будемо, в принципі, все, що вони так. Борону показали дискову, плуг показали. Щас чизель. Ну, звісно, земля тверда, там я ось пройшовся, подивився, вона якась така структурна розсипається, так якось квадратиками, як скала. Ну да. Щас подивимось. Та від дороги заїжджать, да? Він його вже там кинув.
Вже на цьому блокировка гавкнула.
Та ні, не треба, хай тяне. Нам же ж треба на щось подивитися. Бо той трактор, що з плугом, в нього блокіровка накрилася, і ото він не може рівно їхати, його стягує в сторону. Та чуєш, якщо чизель зараз цю землю нирне хоча б сантиметрів на сорок, це вже буде хорошо. Да. Ну що, ждемо, поки він налаштується. Так, пробує, пробує чизель унлю. Ще показує, глиби ще. Зараз приближу і буде рука дрожати. Буду знімати толпу. Ну, трактори селенні, звісно, блін, техніка, да. Да? Оце б такого нам на колгосп, да? Всі роботи б робив би.
Чуєш, зелена краска є, перекрасим, буде і в нас буде.
Та що ж, діло не в краски, хай він хоч і без краски, аби він роботу робив. Да. Ну що ж, поки що ще чекає. А ну давай, погнали. Не погнали. Та ні, йде, добре йде. Ну як добре йде? Ще поки що не йде, ще поки стоїть. Добре гарчить. Підналаштовують хлопці щось там. Ну да, трішки руки техніки, мабуть, не хватило, щоб усе показати заодно. Ну, але все одно. Блін, ні, ну все одно дякую цим дядькам, що вони організували таке дійство.
Ну що, ми їхати будемо? Чи може не сьогодні? Чекаємо далі. Оце да, оце ми правильно підмітили, оце стоїмо з Богданом, блін, і розсуждаємо, блін. Оце поприїжджали такі селюки, як ми, яких там п'ять-десять гектарів землі, і обсуждають людей, в яких тільки техніки, я не знаю, тут мільйонів на тридцять, блін, і причому, мабуть, не гривень. І ми тут стоїмо їх <laughs> і в хвіст, і в гриву. Ой, блін, та да, ну, блін, як є, ну це ж таке діло, це техніка, буває. Ну, трошки, да, трошки мінус не допрацювали, що не підналаштувалися, трошки, да, чекаємо якоби. Ну, а так загалом, звісно, да, техніка серйозна, солідна. Ну і поле. Поле, звісно, вони вибрали не дуже хороше. Надо було їм краще якесь поле оставити, щоб хто ж для демо-показу оставляє ще й признається, що саме гірше поле, блін. Ай, щось мене терзає смутне сомнення, звісно, не хочу я цього озвучувати, но може це в них краще поле. Бодя.
Це возможно.
Не хочу я поганого про людей казати, звісно.
Щось ні, щось не йде.
Тому що, ну, опять же таки, молодці, що зібрали людей і діляться досвідом. Оце да, оце, звісно, блін. Красавчики. Так, щось трактор від нас тікає. А, він на цілину виїжджав, там здісковане. Він зараз піде по цілині. Зараз штурман, штурман сідає, да, без штурмана ні.
Штурман.
Бо ще десь на віражах <laughs> не туди піде.
За собою треба ще й п'ять чоловік возити штурманів, механіків, блядь, танк.
Ні, ну... Ні, ну ти ж, Бодя, то свої огороди знаєш, де вони. Правильно, тікайте від толпи. Тут два спеціаліста стоять, їдьте до нас. Зараз вони біля плуга пройдуться. Все, хлопці підналаштувалися. Що, Бодя, на слідуючий рік просимо, щоб до нас на демопоказ приїхали. Заразом уберуть нам насіння.
Слабі.
Проти нашого Юзика не пойдет, да? А які україночки ходять. Бодя, може я нікуди й не поїду?
Чуєш, моя жінка дивитиме це відео задовбав.
Та я тобі ключі від машини он дам, їдь.
А.
Я ж тебе не держу. З розгону загнав.
Лаунчер стартує. З двох метрів.
<laughs> На, лан- на ланчові, да? Ні, красиво, красиво, конечно. Ну він навіть не ниряє, повністю до... О, нирнув. Та ти що він нагрузку взяв? Оце сила. Да. Я думаю, сантиметрів сорок він пішов. Ну, земля тверда, тверда земля видно, видно зразу, що. Ну, та ти що, вивертає отакі глиби. Ну, це вам не в пісочниці бавитись. Да.
Добре, добре риє. Вон які глиби повивертало. Ну да, тут треба швайку якусь, щоб проміряти глибину. Ну, сантиметрів сорок законних. Отакі діла, так що. До речі, сіяли ми один рік гарбузи після чизеля. Брали бометовський на Ю М З, трьохлапний. І за-, заглибляв я теж, щоб не збрехати, сантиметрів сорок-сорок п'ять. Ну, коротше, до глини доставав. То результат теж був непоганий. Розкидали ми тоді на пів гектара чотири прицепа навоза, задіскували його зверху легенько. І потім, мабуть, недільки через три, коли воно все вже ж підсохло, під це, і заїхали чизелем і щизелювали, то врожайність у нас тоді там, ну, підскочила, скажімо так, не буду називати конкретні цифри, ну, врожайність підскочила навіть від чизеля, тому що, ну, як не як, під плужну підошву, скажімо так, розбиває він. Ото такі діла. Так що, якось так. Що ж, це ми побачили. І тут, да, я, звісно, блін, дивлюся на оці глиби, то, да. Та й плуг теж непогано там повиривав. Так що, сила й мощь. Якось так. Да. Та ти що, ти глянь, блін.
Вони ж загрібають.
Він аж загрібається, да. Та йде він. Да, хлопцям цим трактористам сьогодні не казали, що їх знімати будуть. Та ти що, оце він заглибив аж, аж по кронштейн кріплення. Та ти що, там, ну, реальних пол п'ятдесят сантиметрів, йо-моє. Да, і каток, бачиш, при цей розбиває каток щас.
Каток стоять, да.
Щас каток упустили, да, розбиває дужче. Вон вирвало на краю, диви, яку глибу. Та ні, сила. Чизель, звісно, сила, ну і трактор до нього ж, естественно, треба. Там скільки? Там п'ять лап. У мене ЮМЗ на трьох лапах здихав, чуєш? Да, сила селенна, звісно. Ну такі діла. Як то кажуть, є до чого стремитись. Чизель ось ще один проход зробив. І тут каточок уже трошки, видно, заглибився, дужче він то каток придавив, грудку більш-менш вирівняв. То нормальненько. Та ні, красота, звісно. Чизель, плуг. Не цей плуг, я не знаю, щось мені плуг не дуже нравиться. Ну, під гарбузи, звісно, такий глибокий обробіток. Краще, чим здіскувати набагато. Так що, якось так.
Що ж, продовжуємо слідкувати далі. Так, їдемо десь там, організували кафешку перекусити. Ну, коротше, ми тут їдемо, сміємося з Богданом, як те по батькові?
Борисович.
Борисович. Блін, Борисович, ти взагалі кінь. Каже, блін, самі, ми, ну я кажу, що ми їдемо завжди самі впереді. Ну, перед нами ще одна машина вклинулася. Ну ладно, це ж таке, ми ж не знаємо, куди їхати, будемо їхати за ними. А так самі центрові фермера, в яких саме більше землі, по п'ять гектарів. Всі, всім розказували, як працює скатка, як працює комбайн. А що то за обочечник, що ти його пустив?
Ще Борисович.
Як, як що працює, чизель, вся фігня. Коротше говоря, там не то, що обісрали всіх, ну, коротше, рекламу собі зробили, такі пацани приїхали, знаючи, що це просто капець.
Обісрали всіх.
Мені аж стидно трохи перед людьми. <laughs> Ой, блін, все. Борисович, а ну покажи свою довольну морду. Коротше, зараз пообідаємо, да? Скажуть нам напустити дорогу і поїдемо піднімати гарбузи в Полтавській області.
Легко.
Так що приємного всім апетиту. Так, покинули ми вже Звенигородку. Направляємося додому. Так що приїдемо додому, розкажемо свої враження. Ух, який класний пацан. Чуєш, та ну да, блін. Можна. <laughs> Так, знаходимося ми в Кобеляках. Не знаю, я розвернув телефон, щоб видно було. В общем, що я хотів би сказати по вчорашній подорожі, по вчорашньому дню поля. Поїздка мені понравилася, іменно сама організація, дійство, все там. Люди, звісно, заморочилися. Ну, вони займаються, я так зрозумів, займаються продажем, реалізацією техніки. Ну і вони заморочилися, зробили собі таку рекламку. В принципі, в принципі, дуже позитивно і дуже інформативно. Ну, є там такі вопроси, які ще пооставалися, але ж, але ж загалом досить таки непогано. Приїхали до них, зустріли, там шведський стол стояв, тому що, ну, люди всякі є, хтось з дороги приїхав голодний, то есть навіть за це люди подумали, то есть хто захотів, міг собі спокійно перекусити, вообще без проблем, то есть, вікторину провели, там, роздали там деякі там призи такі. Потім були запитання від народу, то есть вони відповідали, вони людям задавали, то есть, ну, всяке разне, коротше, таке. Потім показали свою сушку, як у них сушиться там на дровах, на всьому, то есть, яка сушка, і мішалка на сушки там. Ну, класно, мені понравилося, звісно, такий формат. Потім зібралися, всі поїхали на поле. На полі вони показали роботу згортача. Ну, опять же ж таки, тільки отут одне, що мені не понравилося, що трішки, як сказати, ну, не знаю, може це я так просто дуже сильно критерії такі якісь у мене завищені, то Дуже не серчайте, звісно, організ... це до організаторів. Вибачайте, що я так може скажу. Ну, ні, все, все на вищому рівні, скажімо так, але ну, такі недочоти мелкі. Тобто, хто не пойме, звісно, той не пойме. Хто не тракторист, той не пойме, що трактор як перечіпляється з одного агрегата на другий, йому все одно потрібен якийсь час переналаштуватися, і він сразу отак раз і поїхав, роботу ту, яку він робить, не покаже. Тобто його все одно треба піднастраювати в ходу і так далі. Тобто, ну, це такі нюанси. Двома тракторами п'ять агрегатів показати, це теж і перечепитися, і переналаштуватися. Ну, це таке, це технічний нюанс, тобто, ну, це нормально, це все в порядку вещей. Вот. Загалом позитивні емоції. Коли люди походили по полям, позаглядували на гарбузи, позаглядували на комбайн, на згортач, на все, то есть, теж ніхто не роз'їхався, людей пригласили в кафешку. Кафе Ольвія, місто Звенигородка, всі там, коротше, нормально заїхали, поїли, віддихнули. Коротше, було і поїсти, і попити. Це так, щоб понятно було всім. Ну, ми, хлопці, на роботу спішили, теж там Бодя за мною приїжджав, він на роботу йому треба було, то я йому теж кажу, що нам смисл сидіти, просто так кажу, давай організаторам подякуємо, кажу, і будемо ставати на лижі, скажімо так. Во. То поїхали ми додому і, в принципі, я ж кажу, ну, класно, мені сподобалося. Тим більше я так дуже сильно по виставках не їздив, це, можна сказати, я перший раз на таку виставку поїхав. Дуже багато людей там було, і які займаються гарбузом, і людей, які взагалі гарбузом, я так зрозумів, що не займалися ніколи. То для них це, звісно, враження должно було б таке позитивне пост- поставити, блін, спра- справити позитивне враження. Ну, а так я вже з братом займаємося шостий рік гарбузом, то есть я вже їхав конкретно, очікував якісь конкретні результати, то от іменно комбайн. От що в мене негативні емоції, в мене, ну не то, що негативні, а ну не те, що я очікував. Може, із-за того, що я свій комбайн сам робив, то есть ці всі нюанси, всю фігню, тонкощі такі всякі різні, я їх якоби знаю. І не знаю, щось я від Моті, ой, від Моті, вибачаюсь, не від Моті, від Сімсеки. Я очікував якихось більших результатів. Не знаю, може це в мене просто завищені, опять же ж таки, були очікування. Ну, маємо те, що маємо, якось так. Хоча мрії збуваються. Я побув біля настоящого заводського комбайна, я його обдивився, позаглядав, що там, де, як там виконано. Що мені не понравилося в тому комбайні, що там дуже малі діаметри сита сепарації, тоді іменно де відбирається насіння, ці прути, де стоять прути, малий діаметр, де прути. Ну, хоча, з другої сторони, я залізши в бункер, коли подивився, то насіння, в принципі, йде там доволі таки непогане. Тобто, якщо людина займатиметься гектарів п'ятдесят плюс, То, ну, в принципі, резон є купити такий комбайн. Якщо менше, там гектарів десять-п'ятнадцять, ну, це дуже великі кошти. тридцять дві тисячі євро, ну, як на мене, він їх не вартує. Не скажу повністю, що він не вартує всіх грошей. Да, він свою роботу робить, все. Ще розочарований я тим, що е, роботоспособність, скажімо так, е, що він за день, ну, до восьми гектарів, щось я не знаю, що то я думав, він гектарів п'ятнадцять може за день обробити. Ну, це, опять же таки, це мої спостереження і мої, так сказати, завищені сподівання. І це дана модель п'ятитисячна, по-моєму, там, чи як вона там називається. Про другі моделі нічого не скажу, бо бачили тільки цю. Хоча ще в началі літа, коли вони викидали відео, вони казали, що буде в них для порівняння комбайн Моті і комбайн Сімсеки. Тобто, щоб ви розуміли, різниця в ціновій політиці там досить солідна, там плюс-мінус сто тисяч євро різниця в ціні комбайна. Вот. І опять же ж таки обмовилися були за комбайни Мороза. Ну, я б не спішив би їх списувати, тому що Мороз теж такі доволі серйозні комбайни. Просто давайте порівнювати по класах. Що ж порівнювати, скажімо, два, два, два плюс, я навіть, якщо чесно, там метрів два з половиною теж він десь длиною, цей комбайн Сімсеки. І якщо такий самий по, по функціоналу поставить Мороза комбайн, він теж буде справлятися не гірше. Але тільки ж цінова політика. Морозовський комбайн буде набагато дешевший, скажімо так. Ну, опять же ж таки, це все залежить від... На кожний товар свій покупець. Якось так. Так що сам комбайн справив таке враження, двояке. Вибирає він чистенько, в принципі, справляється зі своїм поставленим завданням, колесо підбирає нормально, все, насіння не грязне йде, насіння хороше, битого насіння теж не бачив я у бункер. Я так заліз, бистренько глянув, ну, в принципі, я, я вже побачив те, що хотів бачити. Тому що навіть порівнюючи зі своїм комбайном, хоч у мене і саморобний, то в мене грязніше молоте. Причину я вже таки замітив, в чому причина, чому в мене молоте грязніше. Тому що, ну, на мою думку, дев'яносто процентів комбайна – це іменно бойка. Бітер оце йде і змільчає гарбуз. Тобто дуже сильно ізмільчило, багато рештків пішло в насіння. Дуже крупно перебило гарбуз, не вимолачує насіння, тому що воно залишається в кускові. Не вибирає його. Такі нюанси, коротше, є. Да, з технічної точки зору я його обдивився, я цього всього розказувати не буду. Я для себе підчеркнув багато там нюансів. Там, ну, всякі там розміри, цепки, шестереночки, відстані, то есть, які там сита і все остальне. То есть, ну, це я для себе якоби галочку на майбутнє зробив.
Ну, це, в принципі, була в мене така ціль візиту цього, щоб іменно комбайн роздивитися, сам принцип роботи комбайна. В цього комбайна дуже великий плюс, е, е, бункер, не треба ходити з мішками, це дуже великий плюс. Е, в нього широке колесо, підборщик, підбирач. Е, Аматор Андрій Вертеба. Вертеба Андрій з каналу Аматор, з ним там зустрівся перший раз. Я постійно на його ютуб каналі вишу, дивлюся його відео, теж такий молодецькуватий хлопчина, красавчик, займається теж гарбузом досить давно. І це, ну, багато інформації ми підчеркнули з його каналу. То спілкувався з ним, теж він поділився своїми враженнями про цей комбайн. Теж там за колесо він розказував, що колесо широке, удобне. То есть, да, є плюси і хороші плюси. Опять же ж таки, є, якщо у вас п'ятдесят плюс гектарів, да, комбайн хороший. Якщо менше, ну, це вже треба думати. Красиво, гарно, але дорого. Ну, скажімо так, це так само, як порівнювати, я навіть не знаю, я більше в автомобільній тематиці, там Audi і Porsche, да, то есть обидві машини їдуть, в обидві чотири колеса, але по качеству, по класу, якоби цінова політика і так далі. Ну, то есть, якось так. Так що ще раз дякую організаторам за те, що зібрали людей, показали роботу своїх агрегатів. Зараз я повставляю там візиточки, каталог їхній, що вони там роздавали, теж давали. В общем, кому було цікаво, кому було щось полезне, хтось щось підчеркнув, значить хорошо. Якщо ніхто нічого не підчеркнув, таке теж буває. Так що загалом мені понравилося. Так що великий лайкос, дякую, що зробили таке свято, День гарбуза на Звенигородщині. Так що надіємося, що це було перший, але не останній раз. Так що всім до побачення.
Машина.